Лисиця та рак. Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. "Здоров був, раче, — каже йому лисичка, — з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш?" Поздоровкався і рак та й каже: "Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були." А лисичка тоді йому: "Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив та й ту на порозі розлив. Як його ходити, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе." "Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим на випередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть онде на узліссі." "Як так, то й так, — каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підібгав усі вісім ніг та й гукнув: "Но!" От лисичка й подалась впродовж поля. Добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чимчикує, аж тут чує позад себе: "Та й забарилась ти, лисичко. Я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш." Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. "Чи то видано?" — каже, і більш не сміялася з рака.